Так. Сьогодні я вам покажу вже готовий також продукт. Ніколи мені було, на жаль, знімати. Дуже я оперативно робив ці деталі, роботи було багато. І пощастило мені з цементацією. Я в п'ятницю пізно ввечері їх привіз на цемент, якраз попав на садку. І відповідно вони швиденько лягли. І вже от зараз понеділок вечір, бачите, готові посклоструєні, поцементовані, гарні деталі вийшли такі. Це оригінали. Їм, на мій погляд, нічого не бракує, але людина просила так, щоб отут було рівно. Заходи, бачите, я фаску не знімав. Фаски на на деталі нема, але заходи я тут все одно зробив для того, щоб полегшити вмикання. Бачите, зубозакруглення, для того, щоб полегшити вмикання передачі. Обидва вала стоять на шліцевих валах. Значить, одна у нас рухається, та, що з канавкою під вилку. Бачите, це рухома шестерня. Друга у нас нерухома, та, що менша, вона якраз стоїть ось, бачите, канавка відповідна під гужон. І в чому тут була біда в китайців? Вони в цьому гужоні зробили такий довгий носик. І відповідно гужону там тримався півтора витка, пів, півтора витками різьби. І від цього пішли всі проблеми. Ну, я гужон обрізав, він тепер закручується на всю глибину різьби і буде тримати міцно. Плюс його проволочкою протягнути треба буде обов'язково для того, щоб він не, ну, законтрить, скажімо так, щоб він не відпускався. Ну і, власне, вся робота. Матеріал вісімнадцять ге те, поточено, подовбано, посверлено, нарізані зуби, зроблена слісарка. І цементація до шістдесяти одиниць. І, в принципі, все. І склоструйка. Зараз сходимо з вами, поміряємо. Поміряємо відразу твердість, подивимося, бо я так всім розповідаю, що тут шістдесят одиниць. Зараз подивимося, що воно тут буде приблизно. Так. Кладемо деталюху, забираємо цей столик. Ставимо столик трошки більший. Жарт, трошки менший, але плаский. Так. І зараз ми його якось спробуємо, спробуємо притиснути. Одною рукою трошки не з руки. Ну нічого. Так. Є така задача. Є така задача. Ставимо на нуль. Так, і робимо замір. Ну, перший він у нас завжди випадає, але навіть перший замір він у нас показує п'ятдесят дев'ять одиниць. Отак вам гаражні майстри і роблять. п'ятдесят дев'ять одиниць. Так, міряємо другий замір відразу зараз. Так, коригуємо, щоб був нуль, то я трошки перекрутив. Так, і ще раз йдемо.
Ну, твердість приблизно така сама, п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять одиниць. Отак ми вміємо.